Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми продовжуємо з вами розглядати розділ «Становлення України як незалежної держави». Тема сьогоднішнього уроку буде «Суспільно-політичне життя України в 2005-2009 роках». Політика Віктора Ющенка. Перед новообраним президентом Віктором Ющенко і його командою постало багато складних проблем, які потрібно було вирішувати. Примирити українське суспільство, продовжити економічні реформи, подолати корупцію, відокремити бізнес від політики, просуватися до НАТО і ЄС, не погіршити відносини з Росією. Уряд поставив перед собою кілька амбітних ключових завдань. Програма президента Віктора Ющенка «10 кроків назустріч людям». Наповнити державний бюджет за рахунок ліквідації пільг в оподаткуванні, вільних економічних зон, всіяких тіньових схем отримання доходів, припиненням контрабанди, маніпуляцій з поверненням ПДФ, підвищити доходи громадян за рахунок збільшення заробітної платні, розширення соціальних виплат тощо, реприватизація незаконно приватизованої власності. Початок діяльності уряду був доволі оптимістичним. Без підвищення податків і жодної позики збільшили доходну частину державного бюджету, зменшили суму державного боргу, сформували єдину систему оподаткування, зріс рівень доходів громадян, соціальних виплат і пенсії, збільшилась допомога при народженні дитини. Значну увагу приділяли поверненню із забуття правдивої національної історії українців, пріоритетному розвитку української культури. З ініціативи Віктора Ющенка було відкритий мистецький арсенал у Києві на Печерську, реконструйована стара козацька столиця гетьмана Івана Мазепи в Батурині та палац Кирила Розумовського, створено музей Героїв Крут на честь полеглих у боротьбі з більшовиками в 1918 році гімназистів і студентів. Для формування історичної пам'яті багато зробили акцій з вшанування жертв Голодомору 1932-33 років. Проте провести ефективні реформи в державному і приватному секторах економіки не вдалося. За результатами роботи уряду було зменшено масштаби махінацій з податком на додану вартість, унаслідок чого рівень надходжень ПДФ до бюджету у 2005 році зріс удвічі. Здійснювалася програма «Контрабанда Стоп», під час реалізації якої зменшилось зловживання на кордонах. Відповідно, збільшились митні надходження. Вдалося впорядкувати та знизити ввізне мито на 90% імпортних товарів.
Із програми президента Віктора Ющенка «10 кроків назустріч людям». Результатом стало виконання урядом соціальної гарантії. Підвищили мінімальну пенсію на 17%, мінімальну заробітну платню на 27%, зросли зарплати в бюджетному секторі на 57%, започаткували виплати одноразової державної допомоги при народженні дитини. Що ж відбувається в політичному житті? Діючи згідно з коаліційними домовленостями, Віктор Ющенко в січні 2005 року підписав указ про призначення Юлії Тимошенко на пост виконавчої обов'язків прем'єр-міністра. На початку лютого Верховна Рада затвердила її на цій посаді. Від січня 2006 року набула чинність конституційна реформа, затверджена парламентом під час Помаранчевої революції. Вона істотно підвищила роль партії у політичному житті. Тепер вибори до Верховної Ради мали відбутися тільки за партійними списками. Найбільш фракцію в парламенті шостого скликання мала партія регіонів – 174 народних депутати, прем'єр-міністр Віктор Янукович. Найбільш позитивним у діяльності Верховної Ради України п'ятого скликання стало закон про Голодомор 1932-1933 років в Україні. 28 листопада 2006 року ухвалення Верховною Радою України закону про Голодомор 1932-33 років як геноцида. Геноцид – це дії з наміром навмисного створення для членів будь-якої національності, етнічної, расової чи релігійної групи населення життєвих умов, розрахованих на повне або часткове її знищення. Україна вступила до СОТ у 2008 році. Найсуттєвішими перевагами вступу України до Світової організації торгівлі стало зменшення тарифів та нетарифних обмежень доступу українських товарів на світові товарні ринки. Але, безумовно, в політиці Віктора Ющенка були і мінуси. Відсутність реформ у господарському секторі стала найбільшою проблемою після помаранчевих часів. Це розчарувало людей, які підтримали Майдан. До того ж, економічну ситуацію в країні ускладнила світова фінансово-економічна криза 2008-2009 років. У Верховній Раді не вдалося сформувати міцну пропрезидентську більшість, яка б законодавчо забезпечила здійснення необхідних реформ. Як наслідок, змінилось лише обличчя влади, але не її суть. Відсутність успіхів в економічній сфері призвело до програшу партії Національно-демократичного напрямку на дострокових парламентських виборах 2007 року.
З літа 2008-го в Україні дедалі сильніше відчувався вплив світової фінансової кризи. Фінансова криза негативно вплинула на економіку. Зменшився обсяг випуску промислової продукції, відбувся спад будівництва. Восени Віктор Ющенко відправляє у відставку уряд Юлії Тимошенко. Новим прем'єр-міністром стає Юрій Єхануров. Ющенко укладає угоду з Віктором Януковичем. Переговори з «Газпромом» заходять в глухий кут. Україна входить у новий рік, не підписавши контракту закупівлі російського газу. Зима 2006 року – це міжнародний скандал. Росія звинувачує Україну в несанкційному виборі російського газу. Верховна Рада вимагає відставку уряду Єханурова, але Віктор Ющенко не піддається тиску. Це входить в історію як газові війни. Відносини України та Російської Федерації за президентства Віктора Ющенка погіршуються. В чому є причини? Постачання російських енергоносіїв через територію України, визнання Голодомору 1933 року геноцидом, можливий вступ України до НАТО, статус російської мови в Україні, перманентні економічні війни, як газові конфлікти 2005-2006, сирна війна, шоколадна війна. У вересні 2005-го Віктор Ющенко та Віктор Янукович та виконавчий обов'язки прем'єр-міністра Юрій Єхануров підписали меморандум порозуміння між владою та опозицією. Я пропоную вам таке домашнє завдання: виконати два завдання в зошиті. Перше – це встановіть хронологічну послідовність подій, яку ви бачите. По-друге, схарактеризувати одним реченням історичних діячів відповідно до їхньої ролі в події 2005-2013 років Віктора Ющенка, Віктора Януковича та Юлії Тимошенко. Дякую за увагу.